Штангенциркуль, але незвичайний, він має цифрову головку. Поставляється ось в такому футлярчику. Сам штангенциркуль ще запакований формований целофан, звичайно, є силікагель. Коробочка запакована ще в фірмову ось таку упаковочку, де є коротенька характеристика і є ось такі позначення від виробника. Також є інструкція з характеристиками, які зазвичай ми не читаємо. Ну і давайте перевіримо, що це за чудо. Звичайно, є кнопочка увімкнення і, звичайно, є кнопочка обнулення. Бачите, дуже точна штука. Є перемикач між е, дюймами і міліметрами. Ну і вимикач вімкнено, вимкнено. Якщо батареєчка, яка знаходиться всередині, починає просідати, покази у нас починають блимати, що, в принципі, зараз скоро відбудеться. Давайте перевіримо його на точність, наскільки це корисна і точна штука. Для перевірки я беру е, такий мірник, який знаходиться в кожному мікрометрі для його налаштувань. І от зараз я... Так, у нас він обнулений. Як ви бачите, от він почав вже блимати. Це означає, що батареєчка у нас підсіла, але разом з тим, бачите, у нас мірник рівно двадцять п'ять міліметрів і штангенциркуль показує двадцять п'ять міліметрів. Ось так. Також є тут колісятко для більш точного підводу супорта. Ну і як працює, бачите, обнулити треба. І тоді у нас все буде точненько. Отак. І отак. О. Ну, а як міняється батареєчка? Вимикаємо. Ось тут ось цю кришечку ми обираємо, і ось наша батареєчка. Ось така корисна річ для тих, хто займається або виробництвом машинобудівним, або ремонтом, або ще чимось, де потрібно точне вимірювання.